Добрий день, малята! Ми сьогодні будемо з вами розмовляти, а про що ви дізнаєтесь після прослуховування вірша. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помога. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Малята, ми сьогодні будемо розмовляти про дружбу. У кожного із вас є друг або навіть декілька друзів, яких ви любите, з якими ділитеся іграшками і, звісно, не сваритесь. З друзями ви гуляєте, малюєте, граєте. Без друзів жити неможливо. Звісно, і між друзями можуть статися непорозуміння, але головне, необхідно пам'ятати правила дружби. А правила це такі. На друзів не потрібно злитися і сваритися із ними. Необхідно вміти поступатися і допомагати друзям зробити те, що у них не виходить. Якщо ти винен, вмій признати свою вину і вибачитися. Будьте ввічливими з друзями, і тоді у вас буде багато добрих і вірних друзів. Малята, а ви знаєте ввічливі слова? Зараз ми і дізнаємось, пограємо з вами в гру. Я буду починати речення, а ви його закінчуйте, правильно підбираючи чарівне слово. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи привіт. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш, що кажи, будь ласка. Образив кого ненароком. Ти бач, йому не соромно сказати вибач. На іменини завітаю, скажу радісно вітаю. Так наївся, аж підскакую. Після їжі скажу дякую. Ще так вітайся, малеча. Як стемніло, говорим добрий вечір. Молодці, малята, гарно пограли. Запам'ятайте, ввічливі слова приємно чути і вам, і вашим друзям. Малята, про що ми сьогодні з вами розмовляли?
Так, про друзів та дружбу. Яких правил потрібно дотримуватися, щоб не стало непорозуміння між друзями? Правильно, не сваритися, допомагати друзям, вміти признавати свою вину і вибачатися. Будьте вічливими, діти. Малята, без друзів на світі неможливо прожити. Друзі допоможуть в біді, а з друзями весело і грати цікаво. І ви будьте хорошими друзями.